Двометрове провалля просто посеред вулиці. За сто метрів школа, за пів метра тротуар. Ходити, гуляти чи кататись тут небезпечно, особливо вночі, тим більше, якщо тут вперше. Люди за допомогою звернулися на гарячу лінію народного контролю. Уже понад місяць на вулиці Стеф'юка у Чернівцях немає кришки каналізаційного люка. Ходити і їздити тут небезпечно.
Кто-то убиться даже может, просто покалечиться. Если это машина, то э, авария может быть.
Ясне діло, що шкода людям. Зараз машини б'ють.
Ма діти бігають чи ще щось. Тому е, треба приймати міри.
А як маленька дитина впаде, то це, це вже все.
Аби запобігти біді, журналісти народного контролю звернулись до водоканалу. Начальник підприємства вперше почув про проблему. У присутності нашої знімальної групи дав вказівку накрити люк новою кришкою.
Запиши адрес. Який адрес?
Стефюка біля Торнадо Люкс.
Е, Стефюка. Вулиця Стефюка біля Торнадо Люкс, там немає кришки люка.
Наступного ранку після візиту народного контролю майстри підприємства взялися за ремонт на вулиці Стеф'юка.
Вчора приїхали, обслідували люк. Станіна в ну, поганому стані, треба міняти повністю. І сьогодні ми приступили до заміни люка. Ми обробляємо їх бетоном. Бетон даємо марки двісті, щоб добре тримався, трималося, щоб вони не вискакували. Тут буде десь годину.
Тепер на вулиці Стеф'юка ходити і їздити стало безпечно. Анатолій Никифоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.